Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана Гривківська, і ви на моєму ютуб-каналі. На ютуб-каналі про все на світі, життя, саморозвиток, атмосферу, Київ, кав'ярні, шопінг. Тут я розповідаю, про що собі придумаю. І так як я віднедавна зайнялася своїм особистим блогом та е, допомагаю, ділюсь думками, е, знаннями, своїм якимось пройденим матеріалом, який буде корисний для вас, щоб самодосконалитись, вирости, стати краще, цікавіше, легше жилось, я вирішила записати відео про аскези. Сьогодні я хочу розказати про аскези. Насправді, для мене стало великим здивуванням, я просто чомусь випадково вирішила поділитись, що з початком ретроградної Венери я візьму аскезу, відмовлюсь від солодкого. І як виявилось, є просто величезний запит у вас на аскези. Я, для мене аскеза – це давно пройдений матеріал, я давно з нею. Як я розповідала, першу аскезу я взяла в чотирнадцять років. І мені здавалося, що всі навколо знають все про аскези і що я ще можу розповісти. Але коли я почала отримувати дуже багато запитань у вас, а коли можна почати, а в який час приєднатись, а чи можна долучитись, а що треба, а скільки це коштує, я вирішила: стоп, ми маємо поговорити про аскезу. Тому давайте так. По-перше, аскезу ви можете взяти абсолютно в будь-який момент і в будь-який час дня, навіть о дев'ятій чи о десятій вечора. Аскезу ви берете тоді, коли ви відчули потребу в цій аскезі, коли ви захотіли її взяти. А, чому я почала на ретроградну Венеру? Тому що я прив'язала це з красою, з тим, що в цей час легко відмовитись від того, що мені дуже-дуже-дуже подобається в їжі, а це солодке. Я вирішила: клас, ретроградна Венера, відмовлюсь від солодкого і цю енергію спрямую на красу і здоров'я. Але насправді, от навіщо беруть аскези? І аскези є двох типів. Перше, це коли ви від чогось відмовляєтесь, але ви відмовляєтесь від суттєвого для вас. Те, що ви любите, те, що вам дуже подобається, але м- те, що не є ресурсним для вас, тоді ми від цього відмовляємось. Наприклад, можна відмовитись від алкоголю, від куріння, від солодкого того ж. І, <coughs> і так далі. Другий тип – це коли ви навпаки говорите: окей, я буду щось робити. Наприклад, щодня тридцять хвилин займатися йогою, чи щодня десять хвилин медитувати. Тобто, коли ви щось починаєте робити, у вас з'являється більше енергії.
За рахунок того, що ви робите деякі дії. Коли ви від чогось відмовляєтесь, енергія, яка йшла на переробку цієї інформації, яка була нересурсна, вивільняється і йде на те, що ви хочете. Можна аскезу брати просто. Я так практикувала, от просто хочу взяти аскезу і в цілому нічого взамін не хочу, тоді всі якось сфери життя більш-менш гармонізуються. Але зачасту я завжди, коли від чогось відмовляюсь, в мене такі аскези, я прошу, що окей, світ, я зараз відмовлюсь від солодкого, яке я безмежно, безмежно, безмежно люблю, але натомість я хочу отримати, не знаю, ікс там три в доході, чи е, я хочу, щоб це стало початком в тому, щоб я там щось собі таке дуже суттєве придбала, чи е, мала здоровий, здорове тіло, здоровий дух, чи, не знаю, зустріла кохання, будь-що. Насправді ви можете придумати як взаємозв'язок. Але ваше прохання до аскези має бути досить реальним. Воно не може бути, я зараз відмовлюсь на два місяці від, наприклад, від солодкого, а натомість я хочу будинок в Майамі. Якщо ви розумієте, що це у вас в житті реально, просто там трошки три кроки ще зробити, окей, беріть таку аскезу, але все ж таки більше реальних цілей. І от ми відмовились, хто приєднався до мене двадцять третього липня, ми від... я відмовилась від солодкого, багато з вас хто теж від солодкого, хтось від кави, хтось від алкоголю, хтось від шопінгу, хтось навпаки почав щось робити, і в нас просто виник спільний егрегор нашої аскези. А будь-які спільні егрегори, вони підсилюють все навкруги. Тому, можливо, нам так буде легко її пройти. Але навіть коли я не анонсувала те, що я роблю аскезу, я все одно проходила її легко, тому що коли ти відмовляєшся щось робити чи починаєш щось робити, ти так чи інакше даєш світові, підписуєш з ним угоду, що я це роблю на благо оцієї своєї великої цілі. І це тебе, тебе тримає не зірватись. Привіт, Привіт, Анюта теж прийшла. Вона, до речі, вона сказала, що я Барбі.
Каже Барбі. Ні, ви просто не бачите той чохол.
<laughs> Анюта, добре, зніми нам відео, щоб люди побачили мій чохол. І...
Щоб, щоб люди побачили, що ти...
Ні, тільки такий, так.
Так от зайшла, а тут Барбі сидить, <laughs> поняла?
Коли?
Знімає.
Так, так, так.
Та, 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 накрутилась. Так от, саме для цього, щоб розуміти, задля чого ти тримаєш цю аскезу, ми ніби собі ставимо за ціль, що взявши аскезу, я дійду до цього. І реально це працює. Зі свого досвіду можу сказати, що в цілому всі аскези, які я тримала, вони приносили результат. Але якщо я від аскези відмовлялась, я реально розуміла, що я в цей момент підвожу Всесвіт. Тому я максимально стараюсь до останнього тримати і витримати свою аскезу. Багато хто мене спитав, яку я аскезу тримаю з чотирнадцяти років. Ну, коли мені було чотирнадцять, я не розуміла, що я беру аскезу. Я відмовилась від м'яса і відмовилась для двох речей. Перше, щоб мати прямий зв'язок з космосом, а інше для здоров'я та молодості, довгого здоров'я та молодості шкіри і краси. І я вважаю, що ця аскеза працює і планую її продовжувати, і планую, щоб вона працювала в мене багато років. Я нікого не закликаю ні долучатись, ні в це вірити. Просто ділюсь своїм прикладом і стилем свого життя, своїх думок, як я живу, що я відчуваю. І я сподіваюся, що якщо ви скористаєтесь моїми порадами, то вони для вас стануть тільки ресурсними і тільки будуть вам на користь. Так що дякую, хто подивився це маленьке відео. І запрошую передивитись всі інші. Вони всі різні, але всі класні.